Росія палає. Потужні вибухи на нафтопроводі «Дружба». Кремлівська грошова артерія перетворилась на полум'я. Дрони влітають у глиб російської території. Все у вогні. Нафтобази під ударом, резервуари з паливом вибухають один за одним. Росія цілу ніч у паніці, гул, спалахи, полум'я над містами. Р Ф занурюється у темряву, а попереду лише холод і хаос. Промисловий колапс уже накриває Росію. Про все це вже за мить. Вітаю, з вами Соломія Долик. Це Україна сьогодні і останні події. Росія знову спалахнула, і цього разу на одній із найчутливіших артерій своєї нафтової імперії. На території Р Ф прогримів потужний вибух на нафтопроводі «Дружба», що проходить між Таганрогом і Липецьком. Це ключовий маршрут, через який Кремль заробляє мільярди. Але цієї ночі він перетворився на палаючу рану.
Співрозмовник у воєнній розвідці запевнив, що російська нафтова мережа як головне джерело доходів держави-агресорки та фінансування В П К продовжить вибухати та горіти, допоки ворог не полишить спроб атакувати Україну.
За інформацією джерел Т С Ен ю а, у Головному управлінні розвідки України підрив здійснили за допомогою дистанційного вибухового пристрою та спеціальних горючих сумішей, які миттєво спричинили інтенсивне полум'я. Це сталося поблизу Кизирських висілок. Там мешканці почули потужний гуркіт, побачили яскравий спалах, а в місцевих соцмережах одразу з'явились панічні повідомлення очевидців. І поки російські нафтогони палають, вогонь дістається ще глибше, у саме серце силових структур Р Ф. Дрони атакували військову базу одного з підрозділів «Ахмат» у місті Гудермес, Чечня. Так, ви правильно почули. Удари вже лунають не лише по трубах і складах. Вони долітають до підрозділів, які Кремль вважав недоторканими. Давайте подивимось, як це палає.
Удари продовжили котитися глибше по російській території. Ця ніч стала для Р Ф справжнім марафоном полум'я і паніки. Наступний вибух – Орловська область, Лівне. У російських пабліках підтвердили, вночі місто Лівне знову зазнало атаки безпілотників. Цього разу пряме попадання по нафтобазі. Удар був наскільки потужним, що загорілися щонайменше два резервуари з паливом. Місцеві жителі публікують відео. Небо над містом повністю червоне. Полум'я видно за кілька кілометрів. Соцмережі наповнені панічними повідомленнями про вибух і гул, який будив цілі квартали. Відео та фото з місця події говорять самі за себе. Резервуари палають, а нафтова інфраструктура Росії продовжує сипатись буквально щодня. Нафта горить, військові бази вибухають, безпілотники дедалі частіше залітають туди, де Росія вважала себе всередині фортеці. І, здається, для Кремля це тільки початок гарячої зими. Та хвиля ударів по нафтовій інфраструктурі перекинулася далі. Новий приліт. Тамбовська область, Дмитріївка. Місцева влада вже офіційно підтвердила, що по об'єкту паливної інфраструктури було завдано удару. На відео з місця події яскраве сяйво за горизонтом, густий дим і коментарі мешканців, які кажуть одне й те саме. Це було гучно, дуже гучно. Російська паливна інфраструктура тріщить по швах, і кожен новий удар – це не просто знищені резервуари, це прямий удар по можливостях російської армії вести війну. І судячи з масштабів цієї ночі, тенденція тільки набирає обертів. Та біда не приходить одна. У місті Орел прогреміла серія потужних вибухів. Все почалося близько пів п'ятої ранку, коли влада області оголосила ракетну та дронову небезпеку. Людей закликали ховатися в укриттях, але буквально за кілька хвилин після сигналу «Відбій» місто здригнулося від гучних вибухів і роботи П П О.
Ну, с утра решили... О, по... О! Позбивать решили. О! Еще одна пошла.
У соцмережах паніка. Місцеві повідомляють, що бачили невідомі безпілотники в небі, а уламки після вибухів падали просто в житлові квартали. Моменти детонації потрапили на відео, яке вже розлітається мережею. Місто Орел не випадкова ціль. Тут розташовані військові об'єкти та нафтобази, а також база, звідки росіяни запускають іранські дрони «Шахед» для атак по Україні. На ній щонайменше вісім пускових майданчиків і спеціальна дорога, з якої запускають ці дрони камікадзе.
Ну, с утра решили... О, по... О! Позбивать решили. О! Еще одна пошла.
Тим часом Міноборони Р Ф заявило, що за минулу ніч їхня П П О нібито збила сто тридцять українських дронів, але реальність інша. Росія знову горить і здригається від вибухів, а окупанти вкотре відчули, що війна приходить до них додому. Україна б'є без пощади. Кожен удар Росії по нашій енергетиці повертається удвічі потужніше. Тепер уже росіяни залишаються без світла та тепла, а попереду лише хаос і холод. Зе Ес У виводять з ладу критично важливі об'єкти ворога. Мережі руйнуються, міста тонуть у темряві. І це лише початок, удари відплати посилюються з кожним днем. Усі деталі далі.
У ніч на дев'яте листопада З С У вдарили по ТЕЦ у Воронежі. Після удару у низці будинків зникло, а потім з'явилася електрика. Воронезька ТЕЦ один – найбільший постачальник теплової енергії в регіоні та забезпечує нею чотири райони міста.
Прямо у меня на глазах только на балкон вышел.
Вон там прям э, по, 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 по проводам, видимо, пи***, короче. Не, ну я слышал три, но пишут четыре.
У Білгороді була атакована ТЕЦ «Луч», через що без світла залишилися десятки тисяч мешканців. Губернатор області В'ячеслав Гладков заявив, що ушкодження дуже серйозні.
По итогам вчерашнего вечернего ракетного обстрела есть серьезное повреждение системы энергоснабжения, теплоснабжения города Белгорода. Но наши энергетики, как и всегда, героически стараются справиться с поставленной задачей. Сейчас занимаются восстановлением от того ущерба, который нанесли нам враги.
За день до цього українські дрони вразили енергооб'єкти у Саратові, Енгельсі та Волгоградській області. Там також було зафіксовано відключення електроенергії. Масованими дроново-ракетними атаками Росія намагається занурити Україну у блекаут. У свою чергу українська армія завдає енергетиці Р Ф симетричних ударів. Президент України Володимир Зеленський заявив, що влада готова і не лише захищатиме інфраструктуру, а й завдаватиме ударів у відповідь.
Що буде з електрикою? Сьогодні мені складно сказати. Ми будемо готові до всіх викликів у відповідь. Ми щодня працюємо над цим. Будемо захищати, боротимемося. Росіяни повинні знати, що ми крок за кроком збільшуватимемо виробництво всього того, щоб вони теж відчували те, що ми відчуваємо. Володимир Зеленський, президент України.
У дві тисячі двадцять п'ятому році у Росії спостерігається тенденція до зростання дефіциту електроенергії. Станом на жовтень поточного року нестача потужностей в електромережі сягає десятків гігават. Про це повідомляє Служба зовнішньої розвідки України.
Через попит промислових, житлових та комунальних споживачів, що перевищив сумарну генерацію всіх електростанцій, станом на жовтень поточного року нестача потужностей в електромережі вже досягла двадцяти п'яти гігават. Попри намагання уряду Р Ф запровадити хоч якісь заходи для стабілізації своєї енергосистеми, як от грошову компенсацію або знижку на рахунок за спожиту електроенергію, за добровільне зниження її споживання в пікові години, а також відключення споживачів, що не потребують гарантованого електропостачання, зростання дефіциту електроенергії свідчить про системну кризу російського енергетичного сектору. Служба зовнішньої розвідки України.
Крім зносу та перевантаження, позначаються на російській енергосистемі і систематичні удари Зе Се У. Якщо українські удари хоча б частково зашкодять російській теплоенергетиці, це спричинить значні проблеми для енергетики Росії. Зе Се У вже на шістдесят відсотків наблизили блекаут на півдні Росії.
Удари З С У поступово вибивають високовольтні підстанції, які дозволяють перекачувати електроенергію із округу до округу. Якщо будуть зруйновані ще й теплоенергостанції, то у них буде значно складніша ситуація, ніж у нас. Олександр Харченко, директор Центру дослідження енергетики.
Від атак українських дронів та відсутності електроенергії страждають не лише російські регіони, а й Москва.
І це має дуже серйозний і такий антипропагандистський ефект безпосередньо для Кремля, який, нагадаю, що одна із причин, навіщо було починати так звану С В О, це питання там гарантій безпеки для самої Російської Федерації, як це пояснював Путін та його оточення. Ну, ми бачимо, що війна приходить безпосередньо в Москву, і це бачать самі москвичі, і, і не лише москвичі. Ми бачимо, що дійсно географія дронових атак України, вона шириться.
Українці вже давно звикли та пристосувалися до відключень тепла та електрики. А ось для росіян це несподіваний сюрприз. Так що настав час запасатися сірниками, свічками та дровами.
А що ви думаєте про біди, які накривають Росію? Чекаємо ваших коментарів. Далі більше. Будьте в курсі головного і не забувайте ставити лайки. Мирного неба над головою. Побачимось!